Земля, вода і ліс – усе вкрите снігом. Здається, що все навкруги поринуло в сон. Завмерли трави, кущі та дерева. Під сніговою ковдрою все зачаїлося. Залягло в зимову сплячку багато тварин. Добре тому, у кого тепле, затишне лігво, барліг, ніч, нірка чи гніздо. Добре тому, у кого запасів повна комора. Поїв, згорнувся калачиком. Спи міцно, дивись солодкі сни. Добре й тим, для кого підготовлено годівнички зі свіжим кормом. Дзьобай, стрибай веселіше. А зараз давайте пограємо в гру «Розшифруй назву звіра». Розшифруйте назви тварин і скажіть, яка з них є зайвою. А тепер скажіть мені, діти, будь ласка, яких тварин не побачиш взимку? Зараз перед вами будуть з'являтися фотографії тварин, а ви повинні розказати, яких із них ми не можемо побачити взимку і чому.
Сьогодні на уроці ми дізнаємося, як живуть звірі у вітряний, сніжний і морозний зимовий період. Для того, щоб проспати цілу зиму, восени тварини добре запаслися жиром і витрачають його тепер дуже економно. У тварини, яка спить, знижується температура тіла, кров'яний тиск, значно вповільнюється дихання й серцебиття. Загалом життєдіяльність їхнього організму зменшується майже в сто разів. Чому одні звірі впадають в сплячку, а інші ні? Зараз перегляньте, будь ласка, фотографії та зробіть висновок, використовуючи такі слова, як «я вважаю, що», «тому що», «наприклад», «отже», «таким чином». Ведмідь ловить рибу. Ведмідь ласує ягодами. Їжак полює на слимаків. Заєць обглодує кору кущів або дерев. Миша в полі гризе зерно. Білка гризе горішок. А чи знаєте ви, що їжак може не їсти двісті тридцять шість діб, а ведмідь сто вісімдесят? За зиму їжак втрачає майже половину своєї ваги. Лось має найбільші роги серед звірів України. Їх вага від двадцяти до двадцяти п'яти кілограмів, а розмах до полутора метрів. Взимку під снігом у ведмедиці народжуються маленькі ведмежата, маса яких становить п'ятсот грамів. Мама годує малюків жирним молоком. За рік лисиця знищує кілька тисяч гризунів.
Стрибати білці з дерева на дерево допомагає її хвіст. Він служить їй і кермом, і парашутом. А взимку білка накривається хвостом, як ковдрою. У листопаді-грудні лосі скидають роги. Багато звірів узимку ведуть активний спосіб життя. У зимовому лісі бродять олені, лосі. Вони живляться корою та гілками дерев і кущів. У хатках із просторою кімнатою, виходи з якої ведуть у воду, перечікують зиму бобри. Взимку в хатках утримується плюсова температура, вода не замерзає і бобри мають можливість виходити у воду під лід. Хоч як затишно у снігових нірках, однак і тут гризунам загрожують вороги. У сніжних галереях мишей полівок переслідує хижа ласка. Маленькі землерийки забираються в підсніжні кубла полівок, у стіжки сіна і нападають на мишей, які інколи у два-три рази більші за них. Гризуни, що мешкають у товщі снігу, дуже бояться холоду. Коли їм доводиться, рятуючись від переслідування морозного дня, вибігти на відкрите повітря, вони швидко гинуть. Дикі кабани добувають із-під снігу бульби, кореневища, жолуді. У печерах, у дуплах дерев, на горищах старих будинків зимують кажани. Гострими кіхтиками задніх лапок вони чіпляються на склепіння печери або дупла, обгортаються крильцями й повисають до весни. Лисиця, вбравшись узимку в пухнасте руде хутро, ловить куріпок, що заховалися під снігом, виходить увечері на полювання, добуваючи найчастіше дрібних гризунів, мишей і полівок, але при нагоді не обминає птах і зайців. Своїми досконалими органами чуття лисиця добре відчуває під снігом мишу і, миттю зарившись у сніг, добуває собі поживу. Голодні вовчі зграї блукають полями, заходять у села, щоб поживитися худобою або свійською птицею. Наприкінці січня вовки шукають собі пару для створення сім'ї.
Білки взимку під шаром снігу відшукують і крадуть запаси бурундуків і мишей. А ще мають запаси жолудів, горіхів та шишок, захованих у дуплі або заритих у листі. Білки, що живуть у парках, скверах, приймають подарунки від людей. Якщо один раз погодувати білку з руки, наступного разу вона сама може прийти до людини за їжею. Годувати їх можна різними горішками. А тепер давайте спробуємо вгадати, де чиї сліди.